Е, Привіт усім! Хочу записати таке е, відео познавательне. Я думаю, що много кому воно стане дуже корисне. Я стикнувся з цією проблемою. Google Pixel шість Pro е, заблокований під оператора. Тобто ставиш сім-карту, вискакує, що він заблокований для розблокировки, там, ну, туди-то і туди-то зайдіть. В общем, дивіться, я пройшов по тій ссылці, не по номеру телефона, а по імею, скопіював імей, вставив туди імей, ввів дані сюди. Ну, я тут затер трошки, щоб на відео не світити. Ввів номер телефона свій, свій інтернет, цей мейл, свою почту і надіслав. Потім на почту мені прийшло повідомлення, я підтвердив запит на розблокування, пройшло примерно десять секунд. десять секунд і мені приходить увідомлення. От, чотири хвилини тому. Обмеження оператора вилучено. Тепер пристрій можна використовувати будь-який, тобто офіційно. Хоча перед цим у мене там один програміст запросив вісімдесят баксів, блін, за розблокування. Ну, а я думаю, дай потикаю. І прикиньте, оце офіційне, яке в них ну, тут вискакує. На даний момент цього нема повідомлення. Ну, тут вискакує, що, ну, є обмеження там для розблокировки, перейдіть за посиланням. Просто слідує цим всім інструкціям. Я це все зробив, і це зайняло, ну, не знаю, після підтвердження буквально там десять секунд. І тут прямо сразу з'явилося повідомлення, що обмеження оператора вилучено. Все. Це опер... ну, для тих, хто от з таким телефоном столкнувся, що блокований під оператора.